Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчаємо нову букву. Буква К. Вона означає звук К і К. От давайте подивимося, хто це? Котик. Ось вона. Бачите, яка? Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка. Наче дівчинка вона танцювала гопака. Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям ках-ках-ках, придивіться, буква К. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка. Наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Ось. Давайте подивимося, що на букву К починаються які слова. Це корова, ключ, котик, курча, книги, крокодил, качка, квітка. Ось такі слова починаються на К. Слухаємо віршик. У букви К капризи є, кефір ця буквочка не п'є та не відмовиться ніколи від квасу і від Кока-Коли. Ось бачите, яка хитра-хитра буква К. А зараз ми, подивіться, куди ми потрапили. В місто букв. Бачите? І зараз ми з будиночки такі, в кожному будиночку живе буковка. І ми будемо читати з нею склади. Читаємо. К, Ки, Ке, Ко, Кі, Ку. А тут яка буковка? Т. Читаємо. Та, то, ти, ті, те, ти, ті, те, ту. Далі яка це буковка живе тут? В. Ва, ви, ве, во, ві, ву. Далі дивимося. Буковка Л. Ла, ло, ли, ле, лі, лу.
Буковка С. Читаємо. Са, си, се, со, сі, су. Далі буковка Н. На, ни, не, но, ні, ну. А тепер дивіться, ще раз буковка Л живе у нас. А ми прочитаємо тут навпаки. Від буковок до, де вона живе, до Л. Ал, Ил, Ел, Ол, Іл, Ул. Далі ще будиночок з буковкою якою? П. Читаємо. Па, пи, пе, по, пі, пу. Запам'ятали? Ось яке в нас гарне місто. Місто з буковками. Читаємо далі. Яка буковка? В. Ва, во, ву. Ві, ви, ве. Яка буковка? Р. Ра, ро, ру. Рі, ри, ре. Буковка С. Читаємо. Ас, ос, ус, іс, ис, ес. Далі буковка Н. Ан, он, ун, ін, ин, ен. Ще один будиночок М. Ам, ом, ум, ім, им, ем. А зараз ми з вами прочитаємо слова і подивимося, що намальовано, і скажете мені, яку буковку я повинна вставити. Подивіться, що робить сонечко в хмарці? Спить. Сон, да? Яку буковку після си треба поставити? Давайте протягнемо. Со. Ось таке слово у нас.
Далі. Що це за іграшка? Куб. Давайте виберемо А, І, У. Яку ми повинні поставити буковку? У. Куб. Далі дивимося. Хто намальований? Жук. У нас є три буковки А, У, И. Кажемо жу, К, У. Вірно. Далі. Хто? Л, лис. Л, є І, Е і І. Яка нам треба буковка? Нам потрібна И. Лис. Так. Хто це? Кит. Три буковки є О, Е і И. Сказали ки, вибираємо И. Далі дивимося на цю картинку. Що це? Сік. Три буковки є О, Е, І. Сказали сік. І. Так, намальовано що? Ніж. Три буковки І, И, О. Відгадайте, яка пропущена? Ніж. І. І ще одна картинка. Намальована бджілка. Що бджілка дає? Мед. О, І, Е. Сказали ме, Е. Так, а тепер давайте ще раз прочитаємо слова. Сон, куб, жук, лис, кит, Сік, ніж, мед. Ось такі у нас сьогодні слова. Сьогодні з вами, дітки, ми вивчили яку букву? Букву К. Вона означає два звука К і К. Дома вчіться склади читати по хаткам нашим, по будиночкам, по словам. Дивіться е, відео і повторяйте дома разом зі мною. І у вас все вийде. До побачення!